Івано-Франківськ – це місто, яке живе не тільки вдень, але й вночі, незважаючи на комендантську годину. Як тільки сонце заходить за обрій, місцеві вулиці перетворюються на так званий форсаж.
Їхні перегони добре чутно не тільки в центрі Франківська, а й у найвіддаленіших районах міста. Ми агенція новин «КУРС», і сьогодні ми опитаємо містян, як вони ставляться до даної проблеми.
Ну, в принципі, непогано. Сьогодні шумлять, завтра вже не шумлять. Думаю, можна потерпіти трошки.
Позитивно ставитись не можу.
Вони мене дуже сильно бісять.
Якщо вони не порушують правила, то чому?
Дуже негативно, не думають ні про інших, ні про себе.
Взагалі дуже негативно.
Негативно ставимось.
А чи звертались ви кудись зі скаргами?
Ні, я до цього просто звикла.
Ні, не було, не було. Мотоциклістам привіт великий.
Зверталася, але це не дало ніякого результату.
Ні, ніяким чином не діяли.
А чи би хотіли ви щось їм сказати? Не скажеш мотоциклісту: їздіть, будь ласка, менш гучно. То свобода одних закінчується там, де починається свобода інших.
Будь ласка, зупиніться.
Будь ласка, не мішайте, дайте мені нормально поспати.
Як би ви боролися, можливо, з цією проблемою?
Напевно, законом. Ну, загалом, щоб були для них якісь наслідки.
Не треба боротись.
Не їздити вночі.
Поки немає якогось уявлення, як на це повпливати.
Будьте людьми і думайте, що ви будете на місці батьків, старших людей, які хочуть спати, на місці хворих, яких треба пожаліти. Тому не тільки про себе думати.